Добрий день, вже на носу сесія. Якщо в нас є панічні атаки, як можна з ними впоратися?
Добрий день. Ну, по-перше, сесія не є приводом для панічних атак. Треба максимально видихнути і отримувати задоволення як від навчання, так і від здачі сесії. А якщо говорити чесно, то панічні атаки, з ними можна самостійно впоратись, існує безліч технік. Одна з них має назву п'ять, чотири, три, два, один. Вам потрібно зосередитись навколо себе, обрати п'ять предметів очима, чотири предмети на слух, три предмети на дотик, два предмети на нюх і один предмет на смак. Також існує техніка а, на рахунок п'ять. Вам потрібно зробити глибокий вдих на рахунок п'ять, затримати дихання на п'ять секунд, потім зробити видих на рахунок п'ять і продовжувати цю вправу від п'яти до восьми разів. Дуже важливо в даній вправі звернути увагу на те, що коли ви робите видих, ви його робите через рот, а коли ви робите вдих попередньо, то ви повинні зосередитись на тому, як повітря повністю проникає у ваші груди та живіт. Якщо ж самостійно не виходить впоратись з панічними атаками, тоді можете звернутися до спеціаліста.
Дякую вам велике, гарного дня та здоров'я усім!
Будьте здорові!